Вітаю! Збройна агресія Росії проти України триває. Десятки зруйнованих міст,тисячі загиблих військовослужбовців і цивільних, мільйони вимушених переселенців. За все це Росія має заплатити. Відповідно до положень Статуту ООН та норм міжнародного гуманітарного права, Україна вправі вимагати від Росії репарацій за шкоду, нанесену нашій державі та її громадянам. Уже є перші результати. Створений міжнародний реєстр збитків для України для отримання таких репарацій від держави-агресора. Власне, сьогодні будемо говорити про це.
Про створення Міжнародного реєстру збитків, завданих агресією Росії проти України, було оголошено на саміті Ради Європи ще 17 травня 2023 року. Тоді уряди з 40 країн вирішили створити компенсаційний механізм, який забезпечить виплату Росією повного відшкодування Україні за злочини, вчинені державою-агресором під час повномасштабного вторгнення. У 2024 році у Києві розпочав свою роботу допоміжний офіс реєстру. Сьогодні Міжнародний реєстр збитків приймає заяви від громадян, бізнесу та держави Україна стосовно 40 категорій шкоди, включаючи втрату життя, тілесні ушкодження, тортури та сексуальне насильство, примусову депортацію, втрату майна та іншу економічну шкоду, а також шкоду, завдану історичній та культурній спадщині, навколишньому середовищу. Заявники можуть подати заяви до реєстру українською мовою в електронному вигляді через веб-портал «Дія». З квітня 2024 року відкрито прийом заяв за категорію А2.1. Це заяви про відшкодування шкоди за душевний біль і моральні страждання, спричинені втратою близького члена сім'ї з 24 лютого 2022 року. Категорія А2.1 є однією з найскладніших, адже в процесі документування інформації про злочини Росії заявники до реєстру змушені ще раз пережити жахливі моменти особистої трагедії, яка забрала в них найдорожче. Волонтер і громадський діяч Сергій Кіндра з Херсона ніколи не забуде той день, коли війна забрала у його родини сина Матвія.
22 листопада 2022 року я разом з моїми синами Матвійчиком та Тимофійчиком їхали в Антонівку, везли дитячі памперси для маленьких діточок, і ми попали під обстріл.
З лівого берега Херсонщини, зараз це тимчасово окупована територія Збройними силами Російської Федерації, прилетіли касетні боєприпаси. Наша автівка була пошкоджена, і ми всі втрьох зазнали поранень. Але, на жаль, моєму 13-річному хлопчику Матвійчику дісталося найбільше, він собою прикрив меншого брата Тимофійчика. І 10 годин лікарі боролися за життя Матвійчика. Але, на жаль, серце мого маленького героя зупинилося і він загинув. У Тимофія було поранення спини, маленькі поранення там всього тіла, контузія. У мене також було кілька поранень і, дякуючи військовим лікарям, врятували мені зір і більш-менш відновилося моє фізичне здоров'я. Але про душевну біль, про страждання моєї родини, моїх рідних та близьких внаслідок агресії Російської Федерації, яка призвела до загибелі мого неймовірного хлопчика, я навіть не знаю, що можна говорити. Це постійні страждання.
Рішення про моральну відплату за той душевний біль, який пережила його родина, було важким, але Сергій наважився на цей крок. Практичні поради і допомогу йому надали друзі.
До мене звернулися представники громадської організації «Місто сили» і порекомендували подати заяву до Міжнародного реєстра збитків. Дякуючи фахівцям громадської організації «Місто сили», їхньому терпінню, ми все ж таки подали цю заяву дистанційно. Більше 2 годин ми подавали заявку, тому що там є кожен етап через банкінг, це пришвидшує цю процедуру. 17 етапів, якщо я не помиляюсь, ми врешті-решт подали цю заявку.
Сергій Кіндра переконаний, що українцям сьогодні слід об'єднуватися, аби системно документувати інформацію про злочини Росії, вчинені в Україні, збирати докази, щоб змусити країну-агресора відповісти за кожне зруйноване життя.
Треба, друзі, подавати, і нехай весь світ знає, що в 21 сторіччі Такі страшні речі відбуваються в центрі цивілізованого світу, в центрі Європи. І рано чи пізно війна закінчиться. І всі ті, хто робили ці страшні речі, вбивали, руйнували, знищували, спалювали, вони понесуть відповідальність. Або їхні діти будуть розплачуватися за це. Але для цього треба подавати обов'язково заяви. Адже якщо є заява, значить був злочин.
Як правильно подати заяву до Міжнародного реєстру збитків за категорію А2.1 «Втрата близького члена сім'ї»? Які документи слід долучити до цієї заяви? І хто може надати консультативну або технічну допомогу при оформленні такої заяви? На ці питання та ще багато інших нам зараз дасть відповідь юрист Євген Гілін, правозахисник, голова громадської організації «Місто сили». Доброго дня, пане Євген.
Вітаю, пані Світлана.
Вітаю вас у нашій студії. І перше питання стосується особливостей подачі заяви до Міжнародного реєстру збитків для України саме у категорії А2.1. Які є особливості і критерії прийнятності такої заяви?
Дякую за запрошення. Ціную увагу до цього питання. І це насправді дуже зараз важливо, тому що собі складно уявити сукупну масу цих страждань, які понесли українці від втрати своїх близьких і рідних. Це справді кожна історія жахлива історія на цій мапі за останні 3 роки. І дуже важливо, щоб люди знали, що є такий механізм, що є така можливість пред'явити свої претензії до країни-агресора по цій категорії шкоди. Мова йде про душевні страждання, про душевний біль, про моральну шкоду, завдану втратою близької людини. І для цього Міжнародний реєстр збитків для України відкрив, і вона вже працює, категорія заяв А2.1. Коли ви зайдете в Міжнародний реєстр збитків через Дію, ви побачите зразу одну з відкритих категорій, саме цю категорію А2.1, по якій натискаєте і заходите в меню подачі заяви такої. Все абсолютно автоматизовано, все абсолютно зручно і дуже важливо, щоб українці знали, що така можливість існує.
і не гаяли часу, а подавали свої заяви до Міжнародного реєстру збитків.
Як практично, які документи слід подавати саме до цієї категорії? Що слід долучати?
Краще почати з загального розуміння того, як це все відбувається. Насправді заяву можна подати навіть без документів, описавши ті чи інші обставини у відповідних розділах при подачі цієї заяви. Сама процедура подачі заяви, вона абсолютно послідовна, і натискаючи на відповідні категорії в меню дії А2.1, як я сказав, ви заходите починаєте цю процедуру, і кожний наступний крок він відкривається тоді, коли виконаний перший крок. І на кожному цьому кроці ми вже перевірили на сьогоднішній день, станом от на цей день, на червень 2025 року, можна подати заяву навіть без документів. Але важливо розуміти, що не завантажувати документи, а описати події, обставини, ті, які пояснюють, у зв'язку з чим подається така заява.
Тобто не завантажувати документи, а
І дуже важливо, щоб подача такої заяви, якщо вона подається без документів, щоб документи або будь-які виправлення, будь-які доповнення, вони були подані до моменту передачі виконавчим директором цієї заяви на Раду Міжнародного реєстру. Ми, поки що складно собі уявити, коли це може відбутися, але будь-яка подача, вона супроводжується внесенням персональних даних людини-заявника. І ми сподіваємося, що Міжнародний реєстр буде інформувати заявників про такі дії, про подальші кроки, як то передача заяви до Ради реєстру. У будь-якому випадку, як тільки з'являються у людини такі документи, їх зразу можна заходити в меню дії і довносити ці документи з моменту їх появи. Подавати такі заяви можуть будь-які родичі або люди, які перебували у відносинах взаємозалежності з померлою людиною, смерть якої завдала, як я сказав, моральних страждань і душевного болю. Насправді це можуть бути не обов'язково родичі, тобто, само собою,
тобто категорія членів сім'ї, вона не є такою вичерпною.
це має бути відносини, в яких загибла, померла особа, вона була у близьких стосунках із заявником. Наприклад, цивільний шлюб, коли люди не були одружені офіційно.
Ага, тобто все-таки ці люди мають належати до близького оточення людини, яка загинула внаслідок
Безумовно. Безумовно, да. Да. Тому що тільки смерть близької людини, да, вона може здати тих.
подій, які сталися під час повномасштабного вторгнення.
Безумовно, безумовно. І зараз, до речі, Міжнародний реєстр, він розробляє процедуру визначення розміру збитків, і тому заявляти про розмір збитків такої можливості навіть зараз і немає. Або це є або це не є визначальним, тому що міжнародний реєстр, він розробить механізм визначення розміру шкоди, і ця шкода буде визначена на підставі поданих документів і того механізму, який впровадить остаточно реєстр. Але, безумовно, це мають бути саме стосунки близькі, і це може підтверджуватись цілим набором доказів. Це можуть бути як довідки квартальних ОСББ, житлово-експлуатаційних контор про спільне проживання, про спільну родину, про, наприклад, це можуть бути угоди іпотечні або кредитні, або це може бути листування, де адресатом визначена одна друга сторона, або це навіть можуть бути докази листування між такими особами, що можуть підтверджувати їх близькі стосунки. Тобто там досить широкий спектр доказів, і саме тому, коли у людини виникає бажання податися до Міжнародного реєстру збитків за цією категорією, варто порадитися з юристами, і в цьому напрямку ми також допомагаємо. Ми допомагаємо людям зрозуміти, які докази підтвердять ті конкретні індивідуальні обставини, які визначають право заявника на подачу такої заяви.
Пане Євген, а заявники, от із вашого досвіду, з якими проблемами під час подання заяви найбільше стикаються, такі найбільш проблеми, які частіше зустрічаються, от з вашого досвіду?
Якщо говорити про технічні проблеми, то це, тобто проблеми з доказами, проблеми з процедурою подачі, то це саме збирання доказів і підтвердження часто унікальних і неповторюваних обставин. Тому що якщо мова йде про втрату близької людини, родича прямої лінії, то відповідно це можна підтвердити свідоцтвами про народження, свідоцтвами про шлюб. А у випадку втрати близької людини, з якою немає офіційно зареєстрованих відносин, які підтверджувалися актами реєстрації цивільного стану, то тут такий набір доказів, як я сказав, він є досить індивідуальним, і в цьому мають допомагати саме юристи. І причому це робиться абсолютно безкоштовно. І це робить не тільки наша організація. Я закликаю всіх людей подивитися на широкий спектр можливостей, тому що зараз Данська рада у справах біженців, організація «Національне право на захист», 10 квітня і багато інших організацій, так як і ГО «Місто сили», допомагають людям безкоштовно зорієнтуватися в цій процедурі. Якщо говорити про загальну таку глобальну складність, з якою стикаються всі люди, це треба сказати про Те, що людям складно повірити в те, що вони можуть подати по такій категорії збитків. Адже треба розуміти і знати, що зараз дуже велика, потужна міжнародна правнича дипломатична спільнота працюють над розробкою цілого ряду компенсаційних механізмів. І коли після Другої світової війни це був один Нюрнберзький процес, то зараз ми вже маємо щонайменше 10 компенсаційних механізмів, до яких можна звертатися, і національних, і міжнародних.
І ми маємо прецеденти, коли дійсно репарації виплачувалися вже після Другої світової війни в цьому відрізку часу.
Так, безумовно, але
Навіть на території Європи, ми знаємо, Боснія і Герцеговина також там.
безумовно і постраждалим, і державам, і інституціям постраждалим від Другої світової. Але тут ще важливо розуміти, що це набагато більший спектр можливостей. І людям часто буває зараз складно повірити, що в них є такі геть абсолютні можливості подати не тільки про збитки, завдані обстрілом і вибитими шибками в квартирі, чи зруйнованим, чи пошкодженим житлом, чи будь-яким іншим категоріям нерухомості, а ще й навіть подати збитки, які виражені в моральній, безумовно, да, саме про це.
По суті, це є моральна шкода, душевні страждання – це є моральна шкода. Я розумію, що ще немає компенсаційного механізму, що це все ще в процесі розробки, що Рада Європи ще визначається, що це будуть за кошти, з яких джерел вони будуть, з яких активів Російської Федерації вони будуть виділені. Але таке питання, можливо, вам щось відомо, чи ця шкода от саме от в цій категорії, вона буде якась фіксована, це буде якийсь одноразовий платіж. Ну, як це от буде відбуватися, можливо, ви якоюсь інформацією володієте?
Ми думаємо на основі тих даних, яких ми отримуємо в рамках співпраці з Міжнародним реєстром збитків. Як відомо, Міжнародний реєстр збитків створив громадську платформу і залучає широке коло таких організацій, як наша, для співпраці і поширення цієї можливості серед наших співвітчизників. І з цих даних, з даних з відкритих джерел, нам відомо, що ця шкода, скоріш за все, буде унормована і в залежності від категорії спорідненості буде визначений фіксований розмір цієї шкоди. Мені складно повірити в те, що вона буде індивідуалізована і визначатися у відповідності до конкретних нюансів і деталей відносин.
Тому що дуже великі обсяги, дуже великі обсяги.
Безумовно, і це дуже складно собі уявити систему, яка буде прораховувати всі ці фактори, але це не заважає насправді нашим співвітчизникам, маючи такий сумний прецедент, заявитися не тільки до Міжнародного реєстру збитків, а визначити розмір моральної шкоди на основі звернення до судового експерта І через проведення судової психологічної експертизи, можливо, судової психіатричної і психологічної експертизи, визначити розмір завданої моральної шкоди. І така практика, вона існує. На основі визначеного розміру в індивідуальному конкретному кейсі розміру моральної шкоди, маючи якусь частину компенсації від реєстру, заявнику нічого зараз не забороняє звернутися з позовом до українського суду і вимагати стягнення повного розміру моральної шкоди, визначеного на підставі такої експертизи, через український суд, оскільки, як відомо, у 2023 році Верховний суд України подолав юрисдикційний суверенний імунітет країни-агресора Росії на території України, і тепер ми не маємо такої необхідності, як запитувати згоду у центральних органів влади Росії на пред'явлення позовів до Росії на території України. Єдина проблема зараз в цій частині – це виконання таких рішень, але мені здається, це зараз також питання часу, оскільки багато країн працюють над розробкою процедур визнання рішень українських судів на території іноземних країн незалежно від принципу суверенного імунітету Росії, оскільки цим жахливим актом агресії на території Європи Росія, по суті, є країною-терористом. І саме така позиція дозволяє знехтувати правом суверенного імунітету, тому що, погодьтеся, суверенний імунітет є привілеєю країн, які дотримуються міжнародних правил співіснування в цьому маленькому світі, як показує ця велика війна.
І не тільки статут ООН, якщо країни є членами ООН, вони повинні дотримуватись цих правил.
Безумовно. Безумовно. І насправді Росія є підписантом всіх цих правил, майже, да, і конвенції, але разом із тим вона їх просто тотально не виконує. Якщо подивитися там останні рішення Європейського суду з прав людини, або Міжнародного комерційного арбітражу, або Міжнародної асоціації авіації, тобто всі ці рішення, які винесені проти Росії, вони просто принципово не виконуються Росією.
Пане Євген, у вас є досвід у вашій громадської організації професійної і консультаційної допомоги заявникам. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про вашу діяльність, про вашу громадську організацію і про те, в якому контексті ви допомагаєте саме заявникам по категорії А2.1 до Міжнародного реєстру збитків.
Перш за все, варто сказати про те, що організація була створена до війни. І ми не думали, що наша мета статутна створення цієї організації, яка полягала в розвитку людського капіталу, буде настільки трансформована через 3 роки, бо зараз у нас основною з наших цілей є збереження людського капіталу. І ми знаємо, що зараз це надзвичайно, надзвичайно складне питання для України і тим більше для прифронтових громад, тому що зараз в Херсонській області ми працюємо на півдні, і організація заснована саме в Херсоні. Це 30% на сьогоднішній день Херсонської області, це підконтрольна уряду України територія, на якій проживає там близько 140-150 тисяч людей. І ми розуміємо умови, в яких проживають ці люди, і очевидно, що першою метою є саме допомога цим людям зберегти своє життя і зберегти свою свідомість, розуміння того, що є надія, що ми повинні гуртуватися і рухатися до перемоги, бо іншого шляху немає. Є інший шлях, і це шлях зворотній, це шлях просто в нікуди. І це основна зараз задача нашої організації і ті активності, які ми впроваджуємо, які допомагають нашим співвітчизникам на півдні України виживати в умовах такої складної кризи. Це і допомога пов'язана з забезпеченням базових потреб, і це наші проекти в секторі інклюзії та безбар'єрності, робота з ветеранами, з ветеранками, з безбар'єрністю, як такою інфраструктурною, цільовою. І це, безумовно, наш правозахисний сектор, тому що сама організація вона була створена правниками, і ми до війни і зараз продовжуємо працювати в юридичному секторі України. То зараз треба просто розуміти, наскільки це кризове питання, тому що з 140 тисяч людей, які проживають зараз в Херсоні, у кожного з них є мінімум одна юридична проблема. Мінімум одна. Втрата житла, втрата заробітку, втрата вигоди, втрата близьких людей, втрата майна чи якихось інших статків на тимчасово окупованій території.
Тобто весь той спектр шкоди, нанесеної повномасштабним вторгненням Росії, фактично ті критерії, люди підпадають так само під ці критерії. І ви надаєте таку допомогу, так?
Безумовно. Так, надаємо таку допомогу, тому що при такій великій гамі юридичних проблем зараз в Україні юристів набагато менше і ще складніше до них якби потрапити, тому що це, як правило, оплачувані послуги, а економічний стан в країні він зараз не дозволяє користуватися гарним юридичним сервісом за гроші Тому, зокрема, наша організація, вона впроваджує і оцей безкоштовний, такий безоплатний сервіс правничий на максимально якісному рівні, фактично, який надає комерційний сектор. Але тут це можливість отримати ці послуги безкоштовно.
Якої допомоги ви зараз, як організація, яка в Херсоні, потребуєте від інших громадян, від мешканців інших міст, можливо, ви хочете щось озвучити?
Насправді, все, що ми потребуємо, це уваги. Уваги до того, що ми робимо, і уваги до того, що відбувається на півдні. Тому що часто подорожуючи по Україні, я бачу, що все далі люди, мешканці цих більш-менш спокійних регіонів, вони віддаляються інформаційно від того контексту, в якому живуть їх співвітчизники на півдні, на сході. І оця віддаленість контекстуальна, вона створює велику прірву ментальну, яку нам складно переступати в якихось ситуаціях, коли нам треба гуртуватися. І тому єдине, чого ми потребуємо, це більшої уваги. Більшої уваги до Херсону, більшої уваги до того, як люди живуть в Херсоні. І це не складно зробити, по суті, це просто треба підписатися на наші соціальні сторінки в соціальних мережах, Instagram, Facebook, YouTube, на наш Telegram-канал, і дивитися те, як живуть люди там, що роблять такі організації, як наша, і як ми всі згуртовано допомагаємо одне одному пережити цей складний час. Тому що насправді це дуже важливим є, особливо зараз, через більше ніж 3 роки широкомасштабної <clears throat> війни, ми бачимо, що люди втомлюються, але жодних доказів, які свідчать про те, що це може скоро закінчитися, немає. Тому ми повинні тверезо і абсолютно чітко і впевнено один в одному дивитися в очі цій загрозі. А тільки розуміючи людям у Львові, чи на Закарпатті, чи десь інде, що відбувається в Херсоні, в Дніпропетровську, в Харкові, в Києві, тільки так ми зможемо бути згуртовані. Бо коли ми живемо в різних інформаційних бульбашках, варто розуміти, чому треба твій донат, або чому треба твій лайк, або чому треба твій коментар під якимись важливими інформаційними меседжами, чи під якоюсь роботою, чи для того, щоб ця робота продовжувалась. Тому це, по суті, єдине, чого ми зараз потребуємо.
Дякую вам, пане Євген, за вашу розповідь, за відповіді на наші запитання. А я глядачам нашим нагадую, що на наші запитання сьогодні відповідав юрист Євген Гілін, правозахисник, голова громадської організації «Місто сили». Шановні глядачі, у наступному випуску нашої програми ми будемо говорити про особливості процедури оголошення військовослужбовця померлим. Ця процедура є необхідною для оформлення відповідних виплат та надання пільг, гарантованих державою, членам родин загиблих наших захисників. Дивіться наші програми на каналі Я-UA ТВ, знайте більше про ваші права і будьте готові їх захищати. З вами була я, Світлана Процишак. Бувайте!